Ось так, виявляється, виглядає електропривід багажника, дві трубки і все. А я думав, що там буде двигун, як в газонокосарки. Офігеть. Робимо закриття багажника кнопочкою, натиснув, і воно само зачинилося. Розкажу по цінам, все як ви любите, погнали робити. Преміальна Toyota Crown 2023 року, ви вже її бачили, ми робили на неї шумоізоляцію, акустику, доводчики дверей і автозапуск з телефону. А зараз робимо електропривід багажника, ми його замовляли, чекали, бо машина рідкісна і на неї в наявності не було обладнання на складі. Коли чуєш електропривід, одразу здається, що це якийсь там величезний потужний двигун, а насправді це дуже компактна річ, <laughs> я в шоці. Набір приводу складається з двох двигунів з черв'ячною передачею, це такі трубки, які вкручуються і викручуються. По суті, це типу гвинт і гайка, які одне в одне входять і виходять. Вони закріплюються зверху під стелею багажнику, їх буде зовсім непомітно. Рідний замок багажника був з тросиком для відкриття, ми замінюємо його на новий. Він теж буде з маленьким моторчиком для відкриття і закриття. Ось він. Ставимо кнопку, яка буде закривати багажник. Дивно, що в преміальній Toyota її не було. Тепер все буде як у людей. Керую всією системою спеціальний блок, це є весь комплект електроприводу багажника. Все монтується, збирається, налаштовується в середньому 4-6 годин. Вітя, ось так буде працювати ногою? Ні, це ж преміум. Саме тут робимо варіант, який зачиняється, відчиняється лише кнопками. Але в нас є ті приколи з сенсором під бампером, коли воно реагує на рух, хлопці зроблять. Все зробили, давайте тестити, реально непомітно ніяких там моторів. О, вона ще й з підсвіткою. Натискаємо на кнопочку, і двері зачиняються тихо, без шуму, без пилу. Як на мене, зараз це звичайна річ, яка повинна бути в кожній машині в 25 віці. Такі комплекти в нас є на різні машини. Питайте в наших менеджерів, що по наявності саме на ваше авто. По цінам вони від 22 до 35 тисяч на різні тачки, а на цю Toyota Crown обладнання вийшло 28 тисяч. Монтаж такого коштує 10 тисяч, а якщо з тим приколом сенсорним, буде дорожче, бо там ще бампер знімати, там значно більше роботи. Робимо такі речі під ключ по всіх великих містах України і вже в 9 країнах Європи маємо партнерів. Звертайтеся.
In the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll